Доброго ранку, дітки! Буква до букви виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Сьогодні, дітки, поговоримо про цінний скарб, що є у кожної людини. Це рідна мова. На землі є багато різних країн. І в кожній країні є своя мова. А ви пам'ятаєте, в якій країні ми живемо, діти? Вірно, ми живемо в Україні. А яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. З самого малку кожна дитина вчиться розмовляти рідною їй мовою. Ми читаємо книжки, вчимо вірші української, співаємо та слухаємо українські пісні. Ми навчаємось писати та читати українською. Але дуже-дуже давно люди не вміли писати, уявляєте? Давайте трішки зазирнемо в історію, та я розповім вам, як виникло письмо та як з'явилась сучасна абетка. Історія виникнення алфавіту дуже давня. Його створили брати, які були Дуже розумні та освічені звали цих братів Кирило і Мефодій. Та спочатку алфавіт був не такий, як ми його можемо бачити сьогодні. Це була слов'янська азбука, але саме її відкриття стало важливим етапом початку виникнення писемності. Уявляєте, перші абетки не були написані в підручник. Перші упорядковані символи букв були витряпані прямо на стінах. Такі історичні знахідки можна побачити в церквах Греції. Через деякий час перша азбука з'явилась і в Україні. З часом абетка ще змінювалась, але вже дуже багато часу виглядає так, як ти бачиш її сьогодні. А бетка – це основа, з якої сформувався цілий світ слова, спілкування, читання поезії та пісні. Письмо не має меж ні в часі, ні на відстані. Письмо це ціле мистецтво, яке люди опановували дуже довго. Так само українські письменники впродовж всієї історії України славили та шанували українську мову. Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, Іван Франко присвятили все своє життя українській писемності. Наш з вами обов'язок діти не тільки дбати про історичну літературну українську мову, а й забезпечити її розвиток, розповсюдження, процвітання. Наша мова, українська мова, сама багата, бо містить. Безліч слів, завдяки яким ми з вами можемо розповісти, висловити, описати все, що забажаємо. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть. Вивчайте українську, спілкуйтесь українською, бережіть українську мову.